Кубанська Народна Республіка тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Столиця Катеринодар. Мови українська та російська. Релігія православ'я. Форма правління республіка. Голова Микола Рябовіл. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий роки. Законодавчий орган Кубанська законодавча рада. Валюта російський рубль. Історичний період Перша світова війна. Засновано шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Прийняття Конституції четвертого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Ліквідовано сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцятого року. двадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Законодавча Рада Самостійної Кубанської Народної Республіки ухвалила резолюцію про прилучення Кубані на федеративних засадах до Української Народної Республіки, але через агресію Радянської Росії це об'єднання не відбулося.